Доброго ранку, доброго дня, шановні учні 8 класу. Зразу зверну увагу, що тут у мене трошки зі штативом не вийшло. Я його успішно вдома забув, якось тут вистроїв конструкцію. Сподіваюся, що це не вплине на якість відео. Всіх вас вітаю із великодніми святами. Всім вам бажаю щастя. Зараз, якби, хоч і банально, але зараз дійсно це дуже актуально здоров'я. І вам бажаю, щоб кожна ваша мета, яку ви ставите перед собою, здійснялася. І так, як ми будемо працювати далі з фізики? Дивіться, ви написали літучки з фізики, не всі написали, у вівторок деякі будуть переписувати. Не у всіх успішні результати. Справа в тому, що в цих літучках я спеціально підбирав такі варіанти відповіді, щоб навіть якщо ви неправильно порахували, щоб у вас був цей варіант відповіді. Я виклам, точніше, зніму відео і виклам його трошки пізніше з розбору цієї літучки. Це буде на цьому тижні, але я не знаю, чи у вівторок, чи пізніше, адже я ще до кінця не вирішив, чи ті діти, що переписують літучку, будуть мати абсолютно протилежні завдання, або трошки схожі. Тобто, щоб не було, скажімо так, аналізу цієї літучки до того, як діти перепишуть, я запишу, може, трошки пізніше. Так, є, далі. Я там вам виклав завдання зробити лабораторну роботу. Дивіться, справа в чому? Справа в тому, що я успішно сподівався, точніше безнадійно таки сподівався, що лабораторні ми з вами напишемо в класі, але як ви бачите, самі розумієте, аналізуєте, що все ж таки справа вся йде до того, що лабораторні в класі ми писати не будемо. Тому ви пишете їх вдома, в жовтому зошиті, у кого жовтого зошита немає, я там виклав текст лабораторний в 8 класі PDF файлом, і ви пишете її в зошиті. В зошиті тільки те, що ви писали, бо якщо писали б в жовтому зошиті. Ну, звичайно, ви робочому пишете. Далі, це у нас з вами буде не єдина лабораторна. Потім ми будемо ще робити лабораторну роботу. В принципі, домашні лабораторні з електрики, вони не є надскладними. Єдине, що кажу, якщо я відкриваю роботу, там слово в слово як з рішебника, плюс будуть помилки такі самі, як в ГДЗ, а я нагадую, що там дійсно помилки, то роботу, звісно, я не зарахую. Далі уроки, оці уроки ми з вами зробимо, може бути, трошечки коротшими. Може бути трошечки коротшими. Для чого? Для того, щоб у вас було все ж таки більше часу для лабораторної роботи. Тобто, я зараз подивлюсь, як ми зробимо перший урок. Ну, номер 3 мається на увазі. Маю на увазі на цьому тижні перший урок.
Я думаю, не дуже багато часу займе. Другий урок на цьому тижні, це буде урок номер 4, він буде взагалі невеличкий, маленький. Це зроблено для чого? Для того, щоб ви подивилися аналіз літучки, плюс виконували лабораторну роботу, щоб вас не дуже, скажімо так, навантажувало. Так, ну, в принципі, щодо організаційних питань в мене все. Зараз відкривайте, будь ласка, ваші зошити. Поки ви шукаєте зошити, я напишу домашнє завдання. Домашнє завдання – це параграф 37. Та що ж таке? А, це я взяв свою крейду, яка сильніше ламається. Параграф 37, плюс лабораторна робота, яку я вам виклав в класрумі. Лабораторна робота, яку я вам виклав в класрумі. У вас буде час на написання лабораторної роботи до, точніше, по суботу, це по 25. До речі, щодо тих конспектів, що ви мені сказали, діти, я пам'ятаю, оцінки будуть проставлені, чесно, я реально не встигаю. Чому? Тому що багато роботи, плюс треба якось щось заробляти, якісь гроші. Получається, що одна людина скидає в середньому по 6 фотографій. Ну, тепер помножте 6 фотографій на кількість людей в класі і кількість класів на кількість людей. Тобто дуже великий об'єм інформації, плюс треба обробити літучки, написати, чесно, трошки не встигаю, але все буде перевірено. Там два класи я вже перевірив. Може, настав виходу відео ще один клас, який перевірив з сьомих, далі підуть восьмі. Так що не переживайте, це буде оцінка. І, до речі, не хвилюйтесь щодо не дуже гарних оцінок на літучці. Чому? Тому що у вас, якщо ви зробили всі конспекти, це гарна оцінка високого рівня. Контрольні роботи ви написали добре, добре відмінно. Так, це теж гарна оцінка. Літучка, там може вона трошки нижче за рівнем, але враховуючи конспекти, контрольну, так, виходить якраз той ваш середній бал. Нормальний середній бал. Плюс я нагадаю, що ж кажу, у нас з вами, окрім літучок, так, ще є лабораторні роботи, які ви виконуєте вдома. Виконати вдома лабораторну роботу, я вважаю, що це не складно. І так, плюс лабораторна робота — це до суботи. Я не напишу тут який номер, тому що, чесно, я не запам'ятав, який номер, а коли я готував цей урок, я не планував там писати на дошці домашнє завдання з лабораторного, що у вас воно вже там є. І так, в ваших зошитах запишемо урок номер 3. Це у нас нумерація, нагадаю, після канікул. Так, урок номер 3. Тема нашого з вами уроку. Тема нашого з вами уроку. Напишемо так вкратце, трошки скорочено. Електричний струм в рідинах. Електричний струм в рідинах. В рідинах.
Електричний струм в рідинах. Нагадую, що ви ці конспекти пишете, але ще не скидаєте. Там зараз, як я розгребу ці конспекти, вже скинете всі перевірю. Крапка. Закон Фарадея для електролізу. Закон Фарадея. Фарадея. Для електролізу. Електролізу. Дивіться, діти, окрім цього відео мого уроку, я вам прикріпляю відео з, не то щоб теорію, а може точніше, з експериментом на електроліз. Я думаю, що подивитися спочатку мій урок, потім подивитися відео. В чому справа? Тому що, якщо б ми з вами проводили урок реальний, так, ну, це є реальний урок, маю на увазі наживо спілкувалися б в класі, я би вам все ж таки, скоріше всього, точніше, скоріше всього, так воно і було би, показав би досвід з електролізу. Але справа в тому, що все ж таки є порада зберігати там якісь, дотримуватися самоізоляції, правильно? І справа в тім, що ви бачите, що я знімаю уроки в четвертому кабінеті. Тобто я уникаю максимально зустрічі, да, з іншими людьми. Так, щоб, якщо я, наприклад, не дай Бог, хворий, щоб я когось не заразив, або навпаки. Так, іноді краще перестрахуватись, хоч ми знаємо, що випадків в Миколаєві небагато, але все ж таки, так кажуть, береженого Бог береже. Тобто я маю на увазі, що не те, щоб мені лінь, ні, мені не лінь. Для того, щоб показати вам цей досвід, мені треба проконтактувати ще з двома додатковими особами, які не входять в круг мого тісного спілкування, скажімо так. Тому покажемо з вами, розберемо теоретично, плюс я вам закріплю посилання на дуже непоганий відеоматеріал на YouTube. І так, записали тему «Електричний струм в рідинах. Закон Фарадея для електролізу». Добре, давайте з вами пригадаємо, коли ми кажемо про струм в металах, так? Коли ми кажемо про струм в проводах, звідки він береться? Він береться через потік електронів, адже саме електрони, які рухаються напрямлено, вони і є, скажімо так, струмом. Тобто струм виникає через напрямлений рух електронів. Тобто, загалом, коли ми кажемо про поняття струму, ми говоримо, що струм – це напрямлений рух заряджених частинок. Добре, в металах ми з вами розібрали, але ж, ну, напевно, що не тільки метали струм проводять, правильно? Ми з вами казали про напівпровідники, про них пізніше, але зараз мене цікавлять рідини, так? Чому кажуть, що не треба, коли ми приймаємо ванну, наприклад, вдома, так, користуватися електричними приладами, наприклад, тим самим феном, так? Цього не бажано робити, адже в цьому є криється невеличка небезпека. Тому що фен, наприклад, або якийсь прилад може впасти в ванну і Людину може поразити електричним струмом. Тобто, фактично, це означає, що рідина теж може проводити струм. І от зараз ми з провідністю струму в рідинах, власне, і розберемося. Власне, цьому буде і присвячений сьогодні наш урок. І так, давайте взагалі, скажімо так, розберемося, як перевірити, чи проводить якась певна рідина струм, чи певна рідина струм не проводить. Яким чином? Дивіться, ми знаємо, що металевий дріт, так, наприклад, мідний, струм проводить. Отже, давайте замінимо, точніше так, уявимо, що ми міняємо шматочок електричного проводу на рідину. Так? Тобто ми будемо фактично перевіряти, чи рідина проводить струм. Уявимо, що ми міняємо його на рідину. Тобто замість якогось електричного провода візьмемо рідину. Для рідини треба якась посудина, правильно? Для рідини треба якась посудина. Так, от є посудина, тут якась рідина. Треба якось сюди ж подати струм. З вами казали про такі речі, як електроди, так? Занурюємо в воду, ну, наприклад, не воду, в рідину, загалом в рідину. Два електроди, тобто дві якихось пластинки, ну там неважливо, мідні пластинки, ті, що проводять струм, так, якісь провідники. Нехай там це буде платина. І під'єднуємо ці пластинки до джерела струму. Ну, от я от намалював проводи, так, під'єднуємо до джерела струму. Є, під'єднали до джерела струму. Дивіться, про електроди ми з вами вже говорили. Що це таке? Ось у нас яке джерело струму маленькою рисочкою позначається мінус, великою позначається плюс. Відповідно, виходить, що той електрод, який під'єднаний до мінуса, має негативний заряд. Так? Негативний заряд він собі має. Має негативний заряд, а негативний електрод називається катодом. Катод. Катод. Це негативний електрод. Відповідно, позитивний, так? Той електрод, який приєднаний до позитивного полюсу джерела, має на собі, скажімо так, надлишок позитивних зарядів, і він буде називатися анодом. Анод. Анод.
Я вам казав, що як запам'ятати катод і анод, який з них від'ємний, який додатній. Дивіться, знак плюс, слово плюс має 4 літери. П, Л, Ю, С. Плюс. І плюс, і анод теж має 4 літери. Тобто анод це плюс. Відповідно, знак слова мінус має 5 літер. І слово катод теж має 5 літер. Таким чином можна запам'ятати, що катод то є якраз мінусовий, скажімо так, електрод. Дивіться, от ми зробили таку схему. Це треба малювати, не малювати. Можете не малювати, якщо ви ще не почали. Так, щоб ви зрозуміли. Як нам дізнатися, чи буде текти струм? Нам треба взяти якесь, скажімо так, чи лампочку, чи ще щось. Наприклад, візьмемо амперметр. Отак як я спочатку намалював схему, так не бажано взагалі робити, то я трошки неточність допустив. Тому що у нас завжди має бути якийсь потребитель. Так, ось, наприклад, амперметр чи якась лампочка. Отже, як нам дізнатися, чи тече струм, чи ні? Амперметр – це пристрій, який показує силу струму. Так? Якщо стрілочка амперметра буде знаходитись на нулі, отже, струму немає ніякого. Якщо стрілочка почне відхилятися, то відповідно струм з'являється. Отже, під'єднали. Якщо використовувати, наприклад, ми можемо перевірити, чи проводить струм бензин. Нехай так бензин. Перевірити, чи проводить струм бензин. А також будь-які інші нафтопродукти. Напишу нафтопродукти. Ну, нафта. Так от, якщо ми сюди зальємо бензин, опустимо ці електроди, під'єднаємо їх до джерела струму, то, шановні, амперметр, стрілка амперметра не буде відхилятися. Амперметр струм не покаже. Отже, бензин, нафтопродукти струм не проводять. Отже, бензин, нафтопродукти є діелектриками. Діелектрик, я напишу. Діелектрик. Ну, як це? Можете писати, можете ні. Це якби теорія, її треба усвідомити. Друге, давайте тоді поміняємо, приберемо бензин, зальємо туди, увага, чисту воду, дистильовану. Напишу дистильована вода. Дистильована вода. Нагадаю, що дистильована вода – це та вода, яка зовсім взагалі не має в собі домішок. Дистильована вода. І я вам скажу, що амперметр не буде показувати наявність струму. Стрілка не буде відхилятися, якщо ми нальємо дистильовану воду. Це вона є діелектриком.
Якщо ми візьмемо сіль, просто звичайну кухонну сіль. Звичайна кухонна сіль теж є діелектриком. Але якщо ми засипемо сюди, зробимо розчин сольовий, то в такому випадку, так якщо ми, звичайно, у нас буде звичайна вода, ми насипаємо сюди сіль, зробимо розчин сольовий, так напишу сольона вода, солена вода, солена вода. Якщо у нас вже буде сольовий розчин, то стрілочка відхилиться. Амперметр покаже наявність струму. Солона вода не є діелектриком, вона є провідником. Провідником. Тобто звідси є висновок, що морська вода теж є провідником. Але не тільки солена вода. Справа в тому, що коли ми кажемо про використання електричних приладів в ванні, виникає питання, ну а там же ж вода не солена. Насправді там є домішки, той самий хлор. Коли ми кажемо про діелектрики, мається на увазі чиста дистильована вода. Тобто там, грубо кажучи, окрім H2O нічого немає. Або в дуже незначній кількості. Та сама вода з крану, вона струм у вас успішно проведе. Отже, ми визначили, що солена вода, коли ми туди додали сіль звичайну, починає проводити струм. Отже, яка виникає ситуація? Справа в тому, що звичайна сіль, повторюю, струм не проводить, звичайна вода, буде називати звичайно, струм не проводить, а їх розчин струм уже починає проводити. Тобто, дивіться, думаю, що записати відео, вибачте, визначення. Ну, давайте я зараз запишу визначення, точніше, перед тим, як запишемо визначення, згадаємо, що таке поняття іон. Дивіться, якщо звичайний атом у звичайному стані, він є електронейтральним, так? Тобто в нього однакова кількість протонів, однакова кількість електронів, плюс на мінус, всі компенсуються, атом електронейтральний. Так, пригадаємо. Якщо з тих чи інших причин, наприклад, у електронейтрального атома улетить кілька електронів, то в нього виходить, що протонів буде більше, ніж електронів, отже, він буде вже позитивним. І такий атом буде називатися позитивно зарядженим іоном. Якщо до цього атома, коли він був в електронейтральному стані, прилетіло кілька електронів, так у нього є вже надлишок електронів, він набуває цей заряд, і цей атом тепер буде називатись іоном, так? Адже в нього різна кількість протонів і Електронів, але якщо в нього більше електронів, отже, він буде вже негативно заряджений. І такий атом називається негативно заряджений іоном. Отже, давайте запишемо визначення, далі вже детально розберемося. Визначення. Електроліти це. Електроліти це. Електроліти це. Нагадаю, що я диктую не дуже повільно, там, якщо що, ставити на паузу. Електроліти це речовини, в дужках більшість є рідинами. Електроліти це речовини, в дужках більшість є рідинами, дужечка закрилась, кома, в яких струм тече, в яких струм тече завдяки напрямленому руху іонів. Так, ще раз повторю. Електроліти – це речовини, в дужках більшість є рідинами, в яких струм тече завдяки напрямленому руху іонів. Тобто, якраз от в цьому сольовому розчині струм тече завдяки напрямленому руху іонів, тобто тих атомів, які мають або надлишок, або нестачу електронів. І зараз ми взагалі розберемося. Вибачте, тут не було ніяких іонів. Ну, це я так говорю, да, спрощено. В дистильованій воді не було, струм же ж не тік. Просто в солі, якби, не дуже правильно сказати, що не було. Ну, давайте скажемо, що сіль струм не пропускала, а врешті-решт щось ми змішали їх і струм потік. Тобто звідки ці іони взагалі взялися? Зараз ми в цьому розберемося. Не дуже можна точно казати про те, що були відсутні іони в дистильованій воді. Ну, зараз ми побачимо, намалюємо схемку, ви це поймете. Вибачте, точніше, в солі я мав на увазі. Тому що в солі якби так були ці іончики, ну зараз намалюю, ви зрозумієте, про що йдеться мова. Отже, звідки ці іони, які проводять струм, взялися? Дивіться. Сіль – це у нас є натрій хлор. Так, кухонна сіль – це є натрій хлор. От я намалюю натрій, намалюю хлор. ХЛ, хлор. Тобто, це які, скажімо так, два атома, які між собою зв'язані. А між собою вони зв'язані іонним зв'язком. Іонний зв'язок називається.
Зв'язок. Чому? Тому що просто коли вони між собою зв'язуються, так, скажімо так, надходять друг до друга, притискаються друг до друга, то відбувається така ситуація, що натрій просто віддає свій електрон хлору. Получається, у хлора є мінус, у натрія є плюс. Чому він віддає електрон, це трошечки детально пізніше розбирається, але просто будемо знати, що натрій віддає свій електрон хлору. І вони, виходить, отримують заряд натрій плюс, хлор мінус, так? Але в цілому, якщо розглянути цей, скажімо так, малесенький кристалік, а ми пригадаємо, що сіль, яка має будову сіль, ця кухонна, вона має кристалеву структуру, так, кристалічну гратку. І це якщо розглянути цей, скажімо так, малесенький-малесенький кристалік з двох атомів, то в цілому він електронейтральний, так, але він складається з іону натрія і іону хлору. Добре, поки що все нормально, поки що ніякий струм не проходить. Так? Взагалі, ця от молекула, скажімо, або молекула, або такий кристалік, де у нас він загалом якби є електронейтральним, але там, де, скажімо так, з одного боку плюс, з іншого боку мінус, називається диполем. Диполь називається. Ця молекула називається диполь. Так, а ви диполь чи диполь? Диполь. Диполь, по-моєму. Диполь. Добре. Але що відбувається, що кидають воду? Відбувається наступне. Справа в тому, що вода, вона, молекула води, в цілому вона теж є електронейтральною. Молекула води, ось у нас є оксиген, ось маємо гідроген, гідроген. Ну, молекула, вибачте, атом оксигена має бути трошечки більший. Оксиген. То, справа в тому, що в цілому так, в цілому він теж є електронейтральним, але теж оксиген є якби позитивним іоном, а гідрогени є негативними іонами. Вибачте, навпаки. Гідрогени є позитивними, а оксиген є негативним. Тобто, виходить така теж диполь, так? В цілому молекула електронейтральна, але біля одного краю, скажімо так, сконцентрований мінус, біля іншого краю сконцентрований плюс. Тобто це отака от, називається диполь. І що відбувається, якщо цей кристалік солі, так, натрія хлору, помістити в воду, яка складається з таких от молекул. Врешті-решт, я буду далі молекули води зображати ось таким чином. Врешті-решт, молекули води, скажімо так, приліпляються, так, до атомів натрію, так?
до атома хлору. І якщо натрій є позитивним, то цей диполь, молекула води, так, розвертається до натрія негативним, адже мінус до плюса притягується. Правильно, тут будуть мінусики, тут буде плюс. Відповідно, до хлора теж молекули води, скажімо так, причеплюються і теж розвертаються. Тут буде плюсики, тут буде мінус, плюс, мінус, плюс, мінус. Деякі молекули потрапляють і сюди. Мінус, плюс, наприклад, да? Врешті-решт, оцей натрій, хлор, вони так, скажімо так, обростають, да, цими молекулами води навкруги, і їм уже важче між собою утримуватись, вже важче триматись один за одного. Плюс ми не забуваємо про тепловий рух молекул в рідинах, вони там завжди рухаються, правильно? І врешті-решт вони роздрібляються, скажімо так, вони роз'єднуються. Вони роз'єднуються на вже два окремих іони, два повністю окремих іони. Натрій плюс і хлор мінус. Вони просто все роз'єднались, вони розщепилися. Ну і тут, звісно, теж у нього є такі оці шубки, скажімо так, або що це, одяг з молекул води. Так само є одяг з молекул води у хлора, плюс-мінус, плюс-мінус, плюс-мінус. Але нас передусім цікавий той факт, що вони, оцей натрій хлор розщепився на два іони. Розщепився на два іони. І саме ці іони якраз будуть рухатись у розчині, сольовому розчині води. Але цей процес розщеплення, так, він має свою певну назву. І ця назва для нього є електрична дисоціація. Що ж таке? Електрична дисоціація. Оцей процес розщеплення має назву електрична дисоціація. Ну, яка аналогія, що таке асоціація? Да? Ви, може, чули асоціацію не в тому плані, що вам асоціюється з якимось явищем, а, наприклад, асоціація певних країн, так? То це є об'єднання, відповідно, роз'єднання, розщеплення, то є дисоціація. І давайте з вами запишемо визначення. Запишемо з вами визначення. А я зараз якраз гляну, скільки там часу пройшло на відео, щоб не перевантажувати пам'ять. Запишемо визначення. Електролітична Електролітична, від слова електроліт. Дисоціація – це процес розпаду речовини. Електролітична дисоціація – це процес розпаду речовини. Процес розпаду речовини на іони під дією, наприклад, розчинника. Це процес розпаду речовини на іони під дією, наприклад, розчинника. Справа в тому, що не завжди від розчинника, там можна певні елементи розплавляти. Тобто та сама сіль, якщо її розплавити, вона вже буде проводити струм. Записали визначення. В дужках напишемо «залежить від температури». Залежить від температури. Повторю ще раз, що вам треба записати. Електролітична дисоціація – це процес розпаду речовини на іони під дією розчинника. Залежить від температури. Під дією, наприклад, розчинника. Так, я зараз там ставлю на паузу, на стоп, бо я, бачите, казав, казав, що будуть уроки короткі, не виходить. І заново урок включу. Це буде друга частина.